В останній день весни, 31 травня, на Сумщині фінішував обласний етап спартакіади «Пліч-о-пліч». У волейбол змагались дівчата 5-8 класів з Сум, Старого Села та Миколаївки Роменського району. Це дівчата з Роменщини, і вони спостерігають за матчем команд Сум та Старого Села. Одна з них, Дарина Гупала, говорить, першу гру сум'янкам її команда програла, але вона та її команда вірить, що зможуть посісти друге місце.
Щоб показати, що Миколаївський заклад загальної середньої освіти на щось здатен, що ми можемо. Тому що всі зазвичай привикли, що хлопці більш спортивні, а не тут то було. Дівчата теж можуть показати, що можуть.
У матчі між командами Сумської школи номер 25, вони на гру вийшли у синіх футболках, та Старосільського ліцею, форма помаранчева, сумчанки вибороли перемогу у двох партіях. Номер 3 Лара Шермер'євич говорить, це перемога з рахунком 2-0 не когось з гравчинь, це перемога команди.
Це ж командний вид спорту. Якщо б я грала одна, то вважається, що я перемогла. А так ми грали в шістьох, тому я вважаю, що це перемога кожного.
У команді Старосільського ліцею під номером 17 грає Рима Лаврик. До цього дівчина брала участь у баскетбольному турнірі «Спартакіади», змагалась у орієнтуванні.
Я хочу щось нове навчитися, показати свої, ну, всім, що ми можемо це грати, що ми можемо перемагати.
В останньому поєдинку ігрового дня на майданчику зустрілись команда Рими Лаврик, команда Старосільського ліцею, та команда Дарини Гупала, команда Миколаївської школи. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь дівчат з Роменщини. Саме вони посіли друге місце в обласному фіналі. Третіми у фіналі фінішували дівчата зі Старого Села. У всеукраїнському фіналі Сумщину представлятимуть дівчата з Сум з учениці школи номер 25.
Це було потужно.
Це було потужно метр на максимум.
Ну, ми виграли. Ми старалися. Поїдемо в Київ.
Що в Києві?
Виграємо.
Точно?
Будемо старатись.
Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.